У соцмережах завжди показують ідеальне, красиве, здорове харчування. Це має бути красива викладена тарілка, якісь різні кольори овочів, це можуть бути якісь екзотичні фрукти, воно все повинно бути у правильному балансі, правильно відфотошоплене. І так воно подається для людей, які хочуть скоригувати вагу. Тобто тобі треба тільки отак їсти, а якщо так не будеш їсти, то не буде в тебе результату. Я завжди у програмі перевтілення, мій спосіб життя, він простий у харчуванні, і я завжди це просуваю. Ось чому оцей обід, який не виглядає супер естетично, він не може бути корисним. У нас є тут крупа, повільні вуглеводи плюс великий заряд клітковини, корисні квашені овочі для мікрофлори, білок яйця плюс жовток, тваринний жир, і може бути рослинний жир, волоські горіхи і небагато фруктів на перекус. У нас є вітаміни, мінерали, мікро, макронутрієнти, тобто і плюс цей прийом їжі, він низькокалорійним. На такому прийомі їжі можна бути ситим, і плюс це не буде впливати на зайву вагу. Тому не шукайте і не створюйте собі ідеальну картинку. Їжа – це просто паливо для нас. І у кожної людини вона буде, звичайно, своя, те, що вона любить, те, що вона може купити. І це дуже важливо притримуватись такого девізу. Чим простіше ваш раціон, тим легше його контролювати, складати, змінювати і створювати. Це дуже важливий момент.